Перша сесія новообраного парламенту України.
О 9 годині ранку до парламенту стали сходитися не тільки депутати, а й строкаті пікетувальники. Першими тут з'явилися прихильники комуністичної ідеї. Вони зайняли найвигіднішу позицію і не підпускали нікого, хто не поділяє їхніх поглядів.
Не надо нам НАТО!
Після розправи над прихильником НАТО сердиті комуністи зганьбили молодих людей, що хочуть жити у красивій Україні. Лівим не сподобався настрій дівчат та хлопців. Врешті-решт, місце знайшлося всім, і під бурхливі овації всієї публіки на площу перед парламентом в'їхала фракція партії «Зелених». Їхній лідер Віталій Кононов заявив, що на відміну від українських, парламентарії в інших країнах Європи люблять крутити педалі, щоб не забруднювати повітря. Але наші кажуть, що Київ не пристосований до їзди на велосипедах і надалі добиратимуться до парламенту іншим транспортом. У залі засідань депутати сиділи вже не за територіальним принципом, а за ідейними поглядами. Праві праворуч, ліві ліворуч, решта по центру. Першим виступив Олександр Мороз. Місію голови парламенту він уже виконав і тому швидко передав слово найстаршому депутату Ярославі Стецько. Вона проголосила текст присяги. Під словами про обов'язок депутата бути вірним Україні та її народові підписали всі 417 присутніх народних обранців. Конфуз стався з Олександром Морозом, який не зрозумів процедури підписання присяги і не взяв її тексту із собою. Офіційно відкривав сесію знову найстарший за віком парламентарій. Ліві вважали це порушенням процедури і демонстративно вийшли із залу.
Засідання Верховної Ради України, обраної 29 березня 1998 року, оголошується відкритим.
Після свого демаршу ліві повернулися до залу тільки тоді, коли із своїм посланням до парламенту виступив президент Леонід Кучма. Він заявив, що обстоюватиме ринкові перетворення і що незалежність України не може бути предметом для дискусії. Президент закликав депутатів швидше розглянути організаційні питання і приступити до законотворчої діяльності. Глава держави закликав уже на першій сесії схвалити закони, що зменшать податки та допоможуть приборкати злочинність. Леонід Кучма заявив, що не допустить розпорошеності влади.
Я налаштований на порозуміння і співпрацю з Верховною Радою. Але погодьтесь, це має бути взаємний обопільний процес. Не допущу конфронтації, перетягування повноважень, підміни законодавчої роботи, нав'язування ідеології. Хотів би бачити у всіх вас своїх однодумців, соратників у великій спільній справі будівництві нової України.
Після виступу Леоніда Кучми депутати обрали тимчасову президію. 5 висуванців від різних політичних сил підкреслювали свою миролюбивість і доручили вести перше засідання комуністу Петру Симоненку. Головуючі будуть змінюватися, поки не беруть постійного спікера.
Благословення новообраних депутатів.
Дзвони у Володимирському соборі дзвонили так, що перехожі постійно запитували, яке сьогодні свято. Отримати Боже благословення прийшли далеко не всі депутати, лише представники правоцентристського угруповання, руху Народно-демократичної партії та партії «Зелених». Інші депутати або атеїсти, або не визнають Київський патріархат. Разом із розколом у парламенті розколота й українська церква. Якщо серед крайніх правих дехто визнає лише автокефальну церкву, то серед лівих, у більшості своїй атеїстів, існує рух за визнання лише Московського патріархату. Службу правив сам патріарх Української православної церкви Київського патріархату Філарет, а участь у ній брали всі священики собору, як на великі свята. Як виявилось, багато з депутатів, хто прийшов, не вміють навіть правильно хреститися. Втім, навряд чи отримане благословення стабілізує обстановку в парламенті. Швидше до ідеологічних розходжень додадуться ще й церковні.
Короткі політичні повідомлення тижня.
У дні роботи щорічних зборів Європейського банку реконструкції і розвитку у Національному банку України відбулася і презентація Австрійського банку, і реєстрація філії Сітібанку. Зменшується обмеження на присутність іноземного капіталу в Україні. Уряд чекає зарубіжних інвестицій. Проте українські підприємці вважають, що нашим банкам працювати стає важко, тож не варто надавати усі пільги іноземним банкам. Представники Міжнародного валютного фонду підтримують економічну політику українського уряду і заявляють, якщо реформи не підуть активніше, то це буде мінус у роботі. Перед першою сесією новообраного парламенту висловлювалися різні думки. Ліві, наприклад, за відродження колишніх рад. А депутат попереднього скликання Соболєв, який висувався за списком партії «Реформи і порядок» і програв вибори, каже, що буде і далі розбудовувати партійну структуру, бо наступні вибори пройдуть за пропорційним принципом. У новому парламенті система голосувань стане більш жорсткою і буде майже неможливо голосувати за відсутнього у залі колегу. Верховний суд України розглянув протест Наталії Вітренко щодо рішення Конотопського районного суду, який визнав вибори по 160-му виборчому округу недійсними. Верховний суд відмінив рішення Конотопського суду. Вітренко стала народним депутатом. Разом з нею у парламент пройшли ще 5 представників від Прогресивної соціалістичної партії за партійним списком. Блок чотирьох фракцій Кримського парламенту пропонує на голову Верховної Ради Криму мера міста Красноперекопська Сергія Куніцина. Його підтримує 40 депутатів, а для перемоги треба набрати 51 голос. Куніцин вважає, що в разі перемоги він не піде на торгівлю щодо прем'єр-міністра автономії. Сам він у конфліктних стосунках з нинішнім прем'єром Франчуком.
Верховна Рада України внесла зміни до регламенту, які передбачають формування фракцій парламенту лише за партійним принципом. Сформувати фракції мають право партії, які подолали 4-відсотковий бар'єр. Депутатська фракція має нараховувати не менше 14 депутатів. Сесія відхилила альтернативний проект представника об'єднання «Реформи Центр» Михайла Сироти. 50 народних депутатів, що сьогодні не входять в жодну з фракцій, намірюються звернутися до Конституційного суду. Колегія Верховного суду України скасувала рішення Печерського районного суду про визнання недійсними виборів по одномандатному округу 222, де депутатом було обрано Сергія Головатого, і передала справу на повторний розгляд. Пан Головатий вважає, що він тепер є повноправним депутатом, а тиск чинився до тих депутатів, хто опозиції до влади. Хоча Верховний і Печерський райсуд поряд, але справи з одного в інших йдуть 10 днів.